Ес Бе У і Нацполіція викрили ще три схеми для ухилянтів, організовані посадовцями МСЕК та лікарями. Під час проведення комплексних заходів на Київщині, у Львові та Одесі затримано тринадцять організаторів та учасників оборудок. За хабарі від півтори тисячі до дванадцяти тисяч доларів вони допомагали ухилянтам відкосити від призову на підставі фіктивної інвалідності. У Київській області затримано за відділення неврології та нейрохірургії однієї з лікарень та її спільника, лікаря-травматолога, які за гроші фальсифікували історії хвороб призовників. Далі ці діагнози підтверджували МСЕК та оформляли клієнтам інвалідність. У Львові підозру отримали колишня голова і троє посадовців міжрайонної МСЕК, які фальсифікували історії хвороб, а потім видавали чоловікам медичні довідки про непридатність до військової служби. В Одесі затримано двох завідувачів відділеннями міських лікарень та секретаря голови місцевої МСЕК, які продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Їм допомагали четверо безробітних, які шукали клієнтів для схематозників. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру і їм загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна.